Добрый вечер. Это программа «Гроші на двох», в студии Александр Охрименко и Антон Панарин.
Вітаю вас.
Приближение Нового года в нашей стране всегда связано с двумя вещами. Это принятие бюджета и 1 января. Но вот если с бюджетом все понятно, точнее ничего не понятно, то 1 января чего только не случалось. Газ нам перекрывали, санкции вводили. И вот опять свободная торговля с ЕС. Ждем, так сказать. Об этом и многом другом в этом выпуске. Но пока не о торговле с ЕС, а о санкциях.
Да, а про що, про що? Санкціях.
Санкции США против России.
Почнемо з санкцій. Добре.
Да, вот приняли решение об ужесточении санкций против граждан юридических лиц, причем не только российских, тут уже имеется в виду и Крым.
Ні, ну це було, можна було розуміти, що да.
Ряд компаний, которые работают в Крыму, а также экс-глава МВД Украины Виталий Захарченко попадает под санкции.
Ага, ясно. <laughs> Ні, ну зрозуміло ж.
Да, вот санкции наложили из-за его близости к Виктору Януковичу. То есть ужесточение санкций, вот с чем вы связываете такой ход?
Ну, закінчення року треба щось показати. Ні, ну я розумію, що Сполучені Штати Америки хочуть показати якби свою діяльність, вони наводили санкції. Ну, як скажу, я там подивився, звичайно, нічого не міняється абсолютно. Там збільшується кількість людей, ну, які і раніше в США не їздили. <laughs> Ну, я далеко, що Захарченко поїде в США. Компанії, які вони, ну, скажімо, ввели санкції. Ну, Сполучені Штати Америки я ніколи не чув, що вони працювали. Ну, можливо, так. Хоча, дійсно, це більш піар. Рік закінчиться, треба показати результат.
Хорошо.
Сполучені Штати Америки показують.
У нас есть список тех компаний, которые попали под санкции.
Перелік.
Да, хотя бы посмотрим. Новые санкции США были направлены против знаменитой Ялтинской киностудии, Азовский ликероводочный завод, санаторий Нижняя Ореанда, винодельческий комбинат «Массандра», завод шампанских вин «Новый свет», Институт винограда и вина «Магарач», авиакомпания «Универсал Авиа».
Хоч хто. О, фільми знімати тепер не будуть. <laughs> Да. Ну, да. Ну, знову, Універсал Авіа не зможе літати, якщо, ні, не те, що вона літати може в Сполучені Штати Америки, вона не буде мати можливість купити якийсь маршрут Сполучених Штатів Америки. Це дуже великі санкції, звичайно, але я думаю, всі посміються зразу.
Эти санкции, они действительно действенные? Или
Ні, це чисто піар. Ну, санаторій, ну, добре, що американці їздять в санаторій Оріанда, тобто американці тепер не будуть їздити в санаторій. Чи...
кто снимает кино на Ялтинской киностудии?
Я не впевнений, що вона взагалі працює. Я, правда, не знаю, можливо, там росіяни знімають. Я не впевнений, що вона взагалі працює. Ну, теоретично, американський, ну, тепер Голлівуд американський не буде мати можливість знімати ніяку кіностудію. Ну, добре, злякали.
Ну и Ялтинская киностудия, в свою очередь, не сможет использовать какие-то...
Да, не зможе в Голлівуді. Ну, я не думаю, що колись вони <laughs> взагалі знімали, все-таки це трошки ж.
Ну, то есть Азовский ликероводочный завод не сможет продавать свою ликероводочную продукцию.
Да, а от шампанських, я так розумію, да. Ну, знову таки, я розумію, ще раз, це такий...
Ну, треба було зробити, зробили. Хоча якось радикальних змін, ну, я не...
А почему с Захарченко так долго тянули?
Ой, не знаю, оце спитайте там цих от, не знаю, там, лобістів, чи хто там приймав рішення, там, представників Сполучених Штатів Америки. Хоча дійсно, ні, ну те, що він міністром МВД, всім відомо було.
Он же представитель попередников, да, и
Да, можна було б давним вже років 10, ще пару років.
его роль в нашей стране очень известна. А вот тянули с ним, видите.
Да. Ну, можливо, думали, він виправиться. Стане на пуття, але не вийшло.
Кстати, вот тут в заявлении Минфина вот говорится, сегодняшнее решение принято в поддержку обязательства США искать дипломатическое решение кризиса в Украине и удерживая Россию под санкциями. Ну, то есть они сделали это ради нас.
Ой, дай Боже. О, я поняв, це подаруночок під ялинку. О, я так порозумів, що так воно є.
Да, к Новому году. Кстати, переходим к следующей теме, но вот и Украина не осталась в стороне. С 1 января, кроме зоны свободной торговли с ЕС, о которой я сказал в начале, да, мы вводим зеркальные санкции против России из-за продуктового эмбарго.
Ага, і ми не забули. Да-да. Знай наш, шампанське не будемо пити з принципу. Ну, там просто інші другі санкції, але, ну, дійсно, це, ну, да, зараз якраз санкції дуже модно, це факт. От що, 2015 рік, 2015 рік – це рік санкцій.
О них даже уже песни слагают, я хочу сказать, да.
А тепер ще, крім санкцій, ну, як би сказати, є новий напрямок – це суди. Ну, якщо тобі, Антон, відомо, Україна не погасила 3 мільярда єврооблігацій, які свій час були, ну, скажімо, розміщені під час уряду влади Януковича, тобто коли ще був Азаров. І якраз Яценюк вирішив їх не погашати. Тепер Росія, відповідно, говорить, йдемо до суду, Україна теж збирається до суду. І в результаті будемо судитися.
То есть те, кто не знает, 3 миллиарда долларов долг возвращать России мы не собираемся, потому что они не согласились на реструктуризацию, я так понимаю.
Да. Ну і з другої сторони, ми не згодились теж на умови, які пропонувала Росія. Коротше, будемо судитись. Деякі називають це, відповідно, боргом Януковича, ну, можемо його теж так називати. І тепер виникає ситуація. А чим може це закінчитись?
Суд какой будет решать этот вопрос?
Ну, звичайно, так як це єврооблігації, то, скоріш за все, будемо звертати, ну, і наша сторона, і російська, буде звертатись в Лондон. Ну, мають право і судитись в лондонському суді.
Какие неожиданные решения может вынести суд?
От це може бути саме неймовірне.
Ну-ну.
Тому що, ну, по-перше, як вам відомо, ну, англійські судді, мало того, що в парику, вони можуть, там вже немає якогось кодексу, вони приймають так зване прецедентне право. Тому рішення може саме, може бути дійсно на користь України, на користь Росії. Можливо, це рішення буде прийняте на користь України як покарання за Крим. Або навпаки, може бути прийнято рішення, що ці 3 мільярди зарахують за Крим. Або взагалі буде прийнято рішення, що треба заплатити, або треба не заплатити. Тобто, я так розумію, по-перше, довго будемо судитись, а от рішення буде саме неймовірне.
То есть влияние сейчас будет на этот суд европейский очень большое. И с нашей стороны, и с российской.
Ну, тут, розумієте, як, воно впливати на суд Лондона не можна. І, ну, англійські судді, якби вони дійсно дуже незалежні, вплинути неможливо. Ну, скажімо так, не може президент України позвонити і сказати, а ну прийміть рішення. І навіть англійська королева не може вплинути.
А я вам ликероводочный завод подарю.
А, ну це я розумію. Ні, просто тут треба розуміти, що і так як це нема кодексу, ну нема нікого, там дійсно суддя може прийняти рішення.
<laughs>
От давайте так, оцей борг ми зарахуємо за це, або навпаки, борг треба повернути, або от за цей борг треба забрати майно в Росії таке, або навпаки в Україні.
А как вы думаете, какая будет реакция, если все-таки долг нам придется отдавать?
Тут,
У наших властей будет.
ой, кепська реакція буде, тому що борг, ні, в будь-якому випадку як би там не було, ніхто списати його нереально, взагалі в світі такого не існує. А от як будуть його віддавати, я думаю, про це зараз ніхто не думає. Ну, перший суд може бути дуже довгий. І рішення може бути саме неймовірне.
Кстати, у нас есть цитата, кажется, насчет этого, если Россия проиграет в суде. Да.
А, ну да, тут є така цікава, програш у суді може бути великим конфузом для Володимира Путіна. Якщо суддя з'ясує, що Росія вже планувала анексію Криму, ну що, коли підписувала документи на купівлю українських бондів, випущених урядом Віктора Януковича. Міті Гулаті, професор права, ну там, з університету.
Профессор права.
<laughs> Да.
То
Ну це мається на увазі, що, ну дійсно, якщо буде рішення, якщо буде суд, і там може підніматися Крим, і будуть вирішуватись, в яку частину, як воно буде працювати, от тоді дійсно може бути саме неймовірне рішення.
есть вы нам 3 миллиарда, то есть вам Крым достался, а вы нам простите 3 миллиарда.
Да. Ну, правда, 3 мільярда це за Крим дуже мало, зразу.
Очень кажется, мало.
Це дуже мало. Але такі ризики існують.
Нет, для нас это будет выход из ситуации, в общем-то, из положения.
Ну як, да, але ж тоді всі санкції, з Росії придеться зняти.
Но тогда надо будет... Тогда нужно будет признать Крым российским окончательно.
Да, і автоматично всі санкції знімуться.
Вот как мы к чему с вами
Так далеко зайшли і далеко закінчили.
с чего, так самое интересное, с чего все началось, да, и вот и действительно интересно, и это в 2016 году, скорее всего, уже, наверное, разрешится все.
Да. Ну, рішення суду, подивимось. Я так розумію, що засідань суду може бути багато, довго, він дуже тягнутися. Взагалі там можуть бути великі перерви, якісь, ну, взаємні претензії. Так що, я думаю, це не швидко буде.
Но будем за этим наблюдать, тем более, я уже сказал, с Крыма все началось, и когда страна вступила в фазу АТО, то был введен военный сбор.
Ну да, було таке, точно пам'ятаємо.
И вот сейчас есть цифра, более 8 миллиардов гривен военного сбора с начала года поступило в госбюджет.
Ну, от бачиш, як добре грошей зібрали.
И то есть, да, сколько мы денег собрали, вот есть цитата, как раз которая это подтверждает. За январь-ноябрь в государственный бюджет Украины поступило 8 миллиардов гривен военного сбора, на 15% больше индикативного показателя, то есть больше планируемого.
О, даже більше.
Да? А в частности, в ноябре в бюджет страны поступило 831 миллион гривен, что превысило индикативный показатель на 23,6%.
Так це ж взагалі добре.
Это временный военный сбор, я хочу напомнить.
Да.
Временный, насколько временный?
Ну, взагалі він планував тільки на 2014 рік, але Антон, можете привести маленький історичний казус або факт.
1709 рік дійсно був на один рік введений податок, так званий подушний, ну, від душі в Російській імперії, і вводили тільки на один рік. Його ліквідували в 1917 році. Він був введений тимчасово.
То есть,
Тобто є великий ризик, дуже великий, що цей збір буде в нас дуже довго, навіть коли ми вже забудемо, що Крим колись був територією України. Вся проблема там ввести легко, от його ліквідувати важко, тому що...
так может пусть будет.
Ну, я розумію, ну дивіться, ну знов-таки на 16-й рік цей військовий збір, знов-таки податок залишається.
Прибавка.
Тобто з твоєї зарплати, ну я розумію, якщо ти будеш його отримувати, 1,5% будуть забирати.
Это вы так хорошо сказали, если ты будешь, Антон, ее получать, будто бы я ворую, будто бы я ворую деньги, да.
<laughs> Ну, звичайно. А якщо не будеш получати? Ні, якщо будеш получати.
<laughs> Я обновить.
Ні, якщо не будеш получати, все.
Хорошо, хорошо, с моих заработанных денег.
Да.
Ну, то есть,
І це всі українці сплачують.
получается, в общем, военный сбор это неплохо, потому что можно укреплять за счет этого оборону нашей страны.
Ну да.
Но,
Тільки виникає запитання, де ці 8 мільярдів діли.
да, вот об этом.
Оце ніхто не знає. Ну, по-перше, дійсно, ну, військовий бюджет – це таємниця. Ну, в багатьох країнах світу військовий бюджет може бути загальне число, ну, і воно логічно, що військовий бюджет, як правило, публічно дуже не розповідає.
Не афишируется, да.
Ну, все-таки, розумієш, військова, повинна ж бути військова таємниця, це що буде дивно.
Да.
Крім того, дуже часто, дійсно, тендери по закупівлі військової зброї – це закриті. Ну, теж логічно, щоб, ну, якби ворог не знав. Дуже багато скандалів, ну, от, напевно, ти читав у засобах, що до армії гроші не доходять. Вони зникають по тендерам, по яким-то незрозумілим платіжкам. Доходить до того, що дійсно, ну, от, були ж випадки, коли розповідали в засобах масової інформації, що завдяки волонтерів виключно, наші військові, які були в зоні АТО, і могли і поїсти, і їм одяг давали. Ну, не говорячи вже про те, що фактично чуть ли не їм профінансовували пальне, щоб їхня техніка хоч їздила. Тому що все остальне, що йде, оці 8 мільярдів, було розвороване тільки так. Ну, це традиція.
Не, ну подождите, вот, нет, подождите, они заявили об этом. Государственная фискальная служба Украины сообщила, что вот 8 миллиардов гривен военного сбора. То есть эти деньги, получается, поступили на счета налоговой службы.
Да. Бюджет.
То есть в бюджет.
Ні, бюджет. Ну, податковий, а потім бюджет, да.
Да, в бюджет. Они должны попасть в общий бюджет сейчас.
І там все Так попали з загального бюджету у нас на сьогоднішній момент дійсно на фінансування армії були направлені, ну, я чітко не скажу, але, по-моєму, там десь близько, навіть, по-моєму, 60 мільярдів. Ну, ці 8 мільярдів якраз підійшло.
Туда они как раз пойдут.
Да.
То есть,
Але Антон може привести твій факт історичний. Знов таки. Оборона Севастополя. Оборона Севастополя, ну, це Кримська війна і так далі. Почалась влітку, ну і відповідно виникла ситуація, затягнулася і говорить, треба зимку.
Виділили гроші, щоб пошити, ну, зимовий одяг. Гроші зникли. Буває, нормально. Після цього ще раз виділили гроші, але пошили одяг вже тільки навесні. Цей одяг положили на складах, весна ж, літо не треба. До восени він згнив. Все нормально. Так що все було. Це оце традиція фінансувати військово, вона залишилась ще те, що в царській Росії, те в Україні. Взагалі, якщо подивитися, у нас дуже багато кримінальних якраз різних проваджень і подій. Це дійсно проблема наша, що оця війна, дійсно, люди гинуть, втрачають, хто там дійсно і втрачає інвалідів. Але для генералів і для людей, які біля цієї кормушки, це дуже прибутково. Тому вони постійно нам радять, давайте більше грошей, давайте більше фінансування, давайте більше тендерів.
Эти ребята не заинтересованы в том, чтобы убирать военный сбор. А мы можем, вот мы предприниматели, да, допустим, общественность может взбунтоваться.
Да, це від вас не залежить. Збунтуватись можуть, але Міністерство фінансів скаже, не можна, буде залишити. Поки що залишається.
Потому что мы пока пребываем в стадии АТО.
Да.
Пока она не завершена, нечего даже рыпаться.
Ну, знов таки, ще раз повторюю, що коли вводили цей збір, зводили тільки з одною метою – на один рік. 2014. Вже закінчиться 2015, появляється 2016, буде 2017.
Можно бунтовать.
Ну і взагалі ситуація дійсно дуже запутана в даній ситуації, тому що ще раз говорю, що оці тимчасові збори, на жаль, горе не тільки царської Росії, довго триває.
Довготривалі. Довготривалі тимчасові збори.
А от перевірки у нас, які регулярні, мається на увазі, звичайно, <laughs> перевірки зі сторони податкової.
Регулярні. Да.
Тут є така цікава ситуація.
Где нас опять будут проверять, в каких местах?
Замміністр. Да, ну це не нас, а, ні, ну просто як бізнесмена, правильно.
<laughs> Ну да.
Ні, тут така є ситуація. Є цитата замміністра, заступника міністра економічного розвитку, ну от така Юлія Клименко, заступник міністра, да.
Какая красивая.
Більше жодних черг із контролерів та жодних зупинок роботи підприємств на довгі місяці. Захистити бізнес від надмірного втручання органів державного контролю у діяльність є одним з завданням Мінекономрозвитку. Тобто нам замміністра економіки України розповідає, говорить, що тепер у нас перевірка бізнесу буде тільки раз за рік і термін не більше 2 місяців. Антон, тебе запитання, а діюче законодавство до 2014 скільки допускало перевірки за рік? Ану, згадай.
А у меня есть бухгалтер.
От хитра.
<laughs> У меня есть бухгалтер.
Один раз за 3 роки. От єдине, згідно, от на сьогоднішній момент, от замміністра говорить, вона навіть не знає.
Один раз за 3 года.
Зараз діюче.
Подождите, а она вообще имеет право? Это, по-моему, фискальная служба должна заявлять такие вещи.
Фіскальна. Тобто, ні, ну, по-перше, вона взагалі не знає, що на сьогоднішній момент існує закон, згідно якого обов'язково, ну, перевірка підприємства планова раз в 3 роки.
Раз в 3 года.
Вона говорить про раз за рік. Я не розумію, про що вона говорить. Крам замість того. Там дійсно вже в самому документі прописано, що перевірка не може перевищувати одного календарного місяця. Вона говорить про 2 місяці. Може бути збільшений до одного календарного місяця, якщо буде твоя особиста заява. Може бути збільшений термін, якщо це дуже велике підприємство, да.
На сьогоднішній момент вже 5 років існує постанова, згідно якої перевіряти підприємства мають право тільки, ну, раніше податкова, зараз фіскальна служба. Якщо виникають якісь запитання від пенсійного фонду, інших, от вони повинні разом перевіряти. Тобто не можна так, що прийшла, ну, скажімо, податкова, потім прийшла санепідемстанція. Ні, тепер всі разом.
Так она как раз об этом и говорит, они в общем должны одну проверку делать в год.
Да, от вона говорить те, що вже давно існує років 5.
Что уже есть.
Вона давно все існує. Тобто вона, я розумію, що замміністра читає погано. Я розумію, що, на жаль, наші замміністри дуже файні люди. Молоді, талантливі, але вони не розуміють, чим вони займаються.
Они просто не знают, что законы эти уже приняты, но они не работают.
Да. Правильно. Тому що на сьогоднішній момент, ну дійсно, у нас на сьогоднішній момент, якщо ми подивимось, більш-менш закони, ну, з перевірками нормально, ну, законів, але є позапланові перевірки. І от тут, а ще є, на жаль, так звані не планові, а якби рейди. Це і не перевірка.
А какие нагальні, кажуть, українською нагальні проблеми в нашому бізнесі з боку перевірок податкової,
Ну, дивіться, сама основна проблема, яку, на жаль, ніяк не можуть вирішити, і, на жаль, міністр не розуміє, це, ну, раніше називалась податкова міліція, зараз буде називатися служба фінансового розслідування, ну, не міняє. Оце проблема. Вони на сьогоднішній момент, ну, взагалі, щоб було зрозуміло, Антон, як би сказати, маленький лікбез. Якщо беремо зарубіжний досвід, там теж існує, ну, аналогічні структури, вони не мають права займатися оперативним розшуком. Ніколи. Вони мають право займатися тільки слідством. Пояснюю ситуацію. Вважається так, є факт несплати податку.
кримінальний злочин?
Да, але, повторюю, це факт, ні, не просто кримінальний. Це є факт несплати податку. В суді доказано, що ти не заплатив. Тільки тоді я передаю слідчому. Оперативна діяльність заборонена. У нас оперативну діяльність вони мають робити. Що вони витворяють? Вони беруть зовсім іншу кримінальну справу. Оперативний працівник пише доповідь, що він вважає, що твоє підприємство, можливо, має підозру до цього. Ніякого відношення немає. І до тебе приходять. І скільки говорили, це не можна робити. Говорять, ну ви ж розумієте, у нас план. Ви ж розумієте, ми трішки порушили. І, на жаль, оце наше зловживання, коли є закони, є інструкції. Ну, дійсно, на сьогоднішній момент перевіряти підприємство треба один місяць, раз в 3 роки. Але порушують всі. Всі посміхаються. Говорять, ну це трошки, це не ми, це податкова міліція винна. Яка податкова? І ще проблема. У нас же виходить, ну, в багатьох країнах світу чітко розгорнуто. Є фіскальна служба, є податкова. У нас чаще всього кум-сват. Друг, і виходить так, начальник нашої податкової дзвонить своєму другу податкової міліції, треба там мені одного так зроби. Він раз і запустив. Да це абсурд, але це наш бізнес.
Как Жванецкий говорил, наша демократия похожа на светофор, у которого горит три огня сразу.
О, да, оце є.
<laughs>
І тому дійсно ця ситуація до смішного доходить, коли всі розуміють, що податкова фальсифікує кримінальні справи, всі розуміють, що перевірки незаконні, і всі розповідають про реформи.
Дай бог, Юленькины слова, да богу в уши.
Ну, ми підтримуємо, ми дуже раді, що міністр, замміністр дійсно переживає за підприємство.
Да.
Правда, вся проблема в тому, що вона не має права давати команди Державної фіскальної служби. Ну, це окреме питання.
Ну, посмотрим, во что это выльется. Вот есть, все-таки есть позитивные, да, вещи, которые более-менее радуют.
Ну так, хоч одне що знайти.
Значит, Алексей Павленко, министр агрополитики, заявил, что о необходимости через несколько лет выйти на производство 100 миллионов тонн зерна.
Ну, да. Ну, Антон, давай я вже внесу ясність, що на сьогоднішній момент ми збираємо 60 мільйонів, щоб було зрозуміло, щоб твоя така ейфорія була зрозуміла.
Зерном, да, и привести к... Так.
<laughs> Зараз 60 мільйонів.
Ну, давайте мы, да, цитата эксперта относительно мнения Алексея Павленко, да. Ну вот, если цель министра – это окончательно дестабилизировать мировой рынок зерна, который худо-бедно, но подкармливает страну твердой валютой, то он на правильном пути. Хотя масштабы зернового рынка огромны, исчисляются многими миллиардами тонн, но при этом он чутко реагирует, рынок чутко реагирует даже на незначительные изменения предлагаемых объемов товара. Даже незначительные изменения в реальных объемах или прогнозах в объемах поступающего на мировой рынок зерна оборачиваются существенным изменением цен. То есть, если он хочет до 100 миллионов тонн.
Ну, хотіть це добре, <laughs> але це не швидко. Ні, зараз 60 мільйонів. Ні, ми можемо до 65, до 70 підняти, можемо, але не швидко. Ну, взагалі, Антон, теоретично можна 120 мати, але для того, що треба зробити? Ну, по-перше, дійсно, впровадити нові технології, ну, більше техніки, більше мінеральних добрив, якісних, повторюю, і бажано більш якісний матеріал, який використовується для посіву. Тоді ми дійсно можемо забезпечити 120. Ну, і знов таки,
Так подождите, я так понял, наоборот, это плохо. То есть, если мы 60 миллионов сейчас 60 миллионов мы собираем тонн зерна, Павленко предлагает 100 миллионов тонн собирать, а эксперты говорят, что это плохо.
да ні, ну це не зовсім, не зовсім погано. Ну, да. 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 А я говорю, 120 треба. Ні, може 120 дійсно, але...
Я что-то не понимаю, вроде бы больше. Мы же страна-экспортер зерна.
Да, ні, просто яка ситуація? Ну, в будь-якому випадку і міністр говорить, що це ми можемо якби ставити мету. Це не завтра, не через рік, не через 5. Це ми можемо рухатись років 10. Ну, взагалі, навіть якщо ми зараз дійсно будемо провадити нові технології і збільшити, ну, збір зерна, то, ну, я думаю, це 10 саме мало. Там років 20, що ми дійсно, ну, піднялись до 120. Це просто воно легко говориться, це не так просто раз і все, а зерно ж просто так не росте.
Хорошо, а мы занимаем какое место в
В залежності від чого. Якщо по Ні, по збору зерна ми...
сбору зерна в мире? Пшеницы.
Ні, ну ми виходимо десь...
Пшеница.
Ні, давайте зерна ми входимо в десятку по збіру, але по експорту, от кукурудзу ми займаємо друге місце в світі, а по пшениці входимо в десятку, займаємо восьме місце в світі.
Ага. Ну, это же хорошо.
Ну, звичайно, добре, хоча деякі говорять, що це погано.
Тому що ми продаємо не айфони, а продаємо кукурудзу. Хоча, дійсно, кукурудзу люблять всі.
А мы можем вообще построить экономику Украины на экспорте зерна? У нас же черноземы.
Ну, чорнозем тут не саме головне. Експорт зерна більш залежить від мінеральних добрив, якщо на то пішло, і від того, що ми сіємо. Якщо ви будете сіяти правильне зерно з ГМО, буде більше врожаю. Чорнозем ніякого значення немає. А саме основне для того, щоб дійсно ми могли. Ні, економіка дійсно може бути є таке, от ми говоримо, аграрний бізнес це якби минуле. Ні, є таке тлумачення аграрно-промислове. Що це означає? Ну, наприклад, якщо ми говоримо руками, ви вирощуєте, це от дійсно аграрний, це там 19 століття. А якщо комбайни, техніки, машини, то дійсно у вас буде високотехнологічний аграрний бізнес, велика урожайність. Ну, от мало хто знає, Німеччина високотехнологічна аграрна країна, Франція також, хоча вони в промислові. І тоді дійсно ми можемо збільшити надходження валюти в Україну за рахунок, ну, зерно – це одно з напрямок, олії, м'ясо птиці. Але дійсно можлива ситуація на сьогоднішній момент наш експорт спасає зерно.
Какая-то у нас парадоксальная ситуация. Министр заявляет о том, что нужно увеличивать производство.
Да.
Эксперты считают, что это приведет к падению цен.
Ну, вони і так упали.
Аграрии потеряют. То есть снизится, ну понятно, больше игроков на рынке, ниже цены на зерно, да?
Да. Трошки не так. Якщо ціна на нафту знову вернеться до $100, будуть опять їсти.
Хорошо, я, честно сказать, ни хрена не понял, извините за выражение, но дай бог, если считают эксперты, эти увеличивают, эти уменьшают.
Я згоден.
Знаете, я недавно видел это что про Советский Союз какой-то отрывок, и там Зиновий Гердт, известнейший актер, да, который Паниковского играл в «Золотом теленке», у него спросили, какой подвиг вы совершили за свою жизнь, он ответил: я живу в Советском Союзе, это уже подвиг.
Ну да. Да.
Мне кажется, да, жить в нашей стране — это уже подвиг, не говоря уже о каком-то там экспорте зерна.
Ну да.
Так вот, мало того, жить в стране, можно еще носить наши футболки, произведенные в Украине, можно, так сказать, товары покупать, произведенные в Украине.
О, ну да, це можна. Проявляти патріотизм.
Вот здесь есть вот наша финальная тема, да, украинцы все чаще покупают товары отечественного производства. По данным портала Prom.ua, в структуре интернет-торговли на долю украинских товаров приходится уже около 20%, хотя в прошлом году этот показатель был в два раза ниже. Вот у нас есть украинские товары, которые мы покупаем чаще всего в сети. Ну, надо сказать, интернет-продажи сейчас растут.
Ну да, звичайно. Зростають суттєво, суттєво.
Поэтому ничего такого нет, если можно купить бюстгальтер, <laughs> скажем так, да, через интернет-магазин.
Ні, а чого б ні? Ні. Ні, якщо людині удобно, чого б не купити.
Платья, да, товарооборот, пожалуйста, детская верхняя одежда.
Да. Да, спортивне життя.
Ну, я как отец маленького ребенка подтверждаю это.
<laughs> Да, є таке, правильно.
Костюмы спортивные, блузки, туники, женские куртки, женские костюмы, женские свитера и кардиганы.
Да, дійсно, от вишивки якраз.
Женщины, кстати, большая целевая аудитория интернет-магазинов.
Ні, ну жінки більше всього і тратять грошей.
Детские головные уборы, вышивка и бисерное рукоделие.
Да, теж діло корисне.
Ні, на сьогоднішній момент дійсно у нас інтернет-торгівля дуже успішно розвивається і може так трапити, що скоро в нас не буде великих магазинів, буде великий інтернет. Ні, і це дійсно позитивна тенденція в світі вважається, що більше будуть купувати в інтернеті. Так що.
Нет, мы говорим о украинских товарах, не о украинских товарах.
А українських, так. Да.
Это хорошая, в общем, тенденция, позитивная. Я только не увидел здесь, например, не на зарубежные товары, я не увидел здесь мужской обуви, скажем, да, или мужских костюмов.
Ні, ну позитивно, да. Зарубіжні товари. Да. Ні, ну це вони взяли самих-самих, яких, ну от на перше які. Ні, ну я розумію, що самі, ну, активні в нас покупателі жінки, тому вони якби і підштовхнули. А от чоловіки вони більш консервативні в цьому напрямку.
У нас товары наши украинские, да, я поговорим об этом.
Майже немає. У нас, якщо беремо структуру продажу взагалі всіх товарів, то українських все у нас складає менше 1%. На сьогоднішній момент у нас такі звані,
То есть, стоп, 1% украинских товаров
якщо ми говоримо легка промисловість, це тільки вітчизняне виробництво. Все остальне, ні.
дает прибыль нашему обществу.
От якщо ми беремо всі 100%, ми в роздрібній мережі купуємо, у нас 1% це українське виробництво, а 99% це у нас імпорт.
Импорт.
Але, звертаю увагу, у нас на сьогоднішній момент є дійсно українські підприємства, які, ну, от, для італіянців, для французів, і під маркою Made in, тому реально, напевно, трошки більше. Тому що все-таки от на сьогоднішній момент є от відомий виробник, який ви купуєте, і навіть у нас є мережа їхніх магазинів, але ви не знаєте, що це шиють в Україні. З другої сторони, да, причому з бренду все, і ви...
То есть итальянский костюм или там платье может быть изготовлено на Крыжопольской овощной фабрике.
Да. Ні, якраз швейні підприємства, все правильно.
Нет?
Друге діло, що вони дають нам лекала, дають нам, відповідно, ну, всі матеріали, і наші працівники якісно, повторюю, якісно так, що ви говорите, так це ж там, ого, да, якісно. І це дійсно, і взуття так у нас дійсно є часткове взуття, яке, ну, все воно якби фурнітур. Тому що треба зрозуміти, сировина – це все імпорт, бренди – імпорт. І на сьогоднішній момент, і раніше, і далі в нас дійсно буде в основному і імпортне, і взуття, і одяг. З другої сторони, що нам бажано, щоб зменшилось, ну, на жаль, нас дуже багато оцього, що називається такого китайського ширпотребу.
Ширпотреб.
От це бажано, щоб його менше стало, а було більше європейського, яке пошили наші руки.
Но в любом случае рынок, бизнес, товары – это конкуренция. То есть нужно еще и делать такие товары, которые бы конкурировали.
Да, звичайно.
Вот я думаю, что нашим товарам следует всегда учитывать эту деталь как конкуренция. В общем, нам все это не помешает. Конкуренция улучшает мозговую деятельность и высвобождает массу энергии, это понятно. Так что будем конкурентоспособной нацией во всех смыслах этого слова. В следующем, уже последнем выпуске этого года «Гроші на двох» составят объективный прогноз на 2016.
<laughs> Да.
Авось не сбудется. С вами были Александр Охрименко.
А якщо відбудеться? До побачення.
Ну, у нас то, что не сбылось, всегда хорошо. Да, и Антон Панарин. Смотрите нас в повторах и на официальном канале в YouTube Business TV. До встречи на следующей неделе. Пока.